Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І зараз ми про техніку, яка є у нас на майданчику, не будемо говорити. А будемо говорити про те, що в першу чергу хочемо подякувати вам за довіру до нашої компанії. Для нас це дуже важливо. І для покупців, які куплять трактор протягом шістнадцятого, починаючи з шістнадцятого березня до шістнадцятого квітня, це протягом, власне, місяця, ми розіграємо міжрядний культиватор, оскільки, мабуть, це буде найбільш необхідний гаджет і навісне обладнання до міні-трактора. Він є універсальним, це він підійде як і для малюка на чотирнадцять, а може й на тринадцять кінських сил, так і для трактора на двадцять три двадцять п'ять кінських сил. Міжрядний культиватор трьохсекційний, хороший, міцний, надійний. В принципі, беремо найкращі міжрядні культиватори, які є на ринку. От підійдемо зараз до нього, покажу. Власне, що ми будемо дарувати. Це отакий трьохсекційний міжрядний культиватор з товстого металу, як і рама, так і стійки окучників. Колія, то навіть не колія, міжряддя тут регулюється. Центральний лишається в одному положенні, а тут ви регулюєте від сорока сантиметрів до сімдесяти. Тому він є універсальним і підійде для будь-якого міні-трактора. Його вартість там одинадцять з копійками, але для одного з наших покупців, які куплять, ще раз повторююся, немає значення на якому майданчику, чи в Івано-Франківську, чи в Рівному, куплять трактор в період з шістнадцятого березня по шістнадцяте квітня, розіграємо отакий чудовий міжрядний культиватор. Буде додатковим бонусом і скажу, що це, власне, з нагоди того, що наш YouTube канал вже має практично п'ять тисяч підписників. Дякуємо вам, що ви нас дивитеся. Дякуємо вам, що ви нас обираєте. Для нас це, ще раз повторюся, дуже важливо, щоб ви були задоволені. Це є велика цінність. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!